Зима на заході розпочнеться з досить теплого дня та опадів у вигляді дощу та снігу. Температура в регіоні вночі від мінус трьох, вдень до плюс трьох. Дощ та мокрий сніг першого грудня пройдуть також і на території північних та центральних областей. Температура вночі від мінус п'яти, вдень до плюс п'яти. У Криму та Херсоні синоптики прогнозують мінливу хмарність. В Одесі та Миколаєві пройдуть дощі від одного до чотирнадцяти з позначкою плюс. Перший день зими принесе з собою сніг з дощем на територію східних областей. Від нічних мінус чотирьох температура повітря вдень прогріється до плюс десяти. На заході у суботу другого лютого засніжить, але в Ужгороді та Чернівцях пройде дощ, а в Івано-Франківську мокрий сніг. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних мінус чотирьох до плюс трьох вдень. У Кропивницькому дощитиме, в Сумах без опадів. На території решти півночі та центру синоптики попереджають про сніг. Нічна від мінус чотирьох, денна до плюс чотирьох. Хмарно з проясненнями за прогнозами синоптиків у південній частині країни. Температура повітря від семи до шістнадцяти вище нуля. У Харкові сніжитиме, мешканцям решти східних областей знадобляться парасольки. Найнижча температура вночі – мінус один, найвища вдень – плюс дванадцять. На заході в неділю третього грудня синоптики очікують сніг та дощ зі снігом. Лише в Чернівцях цього дня без опадів. Вночі від мінус чотирьох вдень до плюс трьох. Дощитиме та сніжитиме за прогнозами синоптиків і в південних та центральних областях. Без опадів у цей день лише в Кропивницькому. Від нічних мінус п'яти температура повітря підніметься вдень до плюс десяти. Мінлива хмарність та доволі теплий день чекає на мешканців південних областей у неділю від шести до шістнадцяти градусів тепла. На сході синоптики попереджають про дощ та мокрий сніг. У Дніпрі та Запоріжжі в цей день без опадів. Нічна температура від нуля, денна до плюс шістнадцяти.